Добрий ранок, друзі! Ми зараз збираємось на дачу, будемо їхати в село. Нашого друга Сенді залишаємо в Києві. <laughs> Ось який він гарненький в нас лежить зараз, відпочиває, гріється. Не хочемо його просто перевозити, тому що далека дорога, щоб він не стресував. Тому ми його перше залишимо самого, не знаю, як він це переживе. Наліємо йому воду, щоб була вологість правильна. Ну, зараз покажемо, як ми готуємо. Ми зараз збираємось все, готуємо і поснідаємо, будемо виїжджати. Де, Сенді, будеш там залишатись? Я думаю, що пару днів з ним буде все окей. Ну, будемо скучати за ним, бо вже привикли, привикли його гладити, привикли з ним комунікувати, тому буде трошки нам скучно без нього. Де, Сенді, можна тебе трошки погладити? Сенді. О, дається, ой, гарненький наш, розумненький. У нього, скоріш за все, скоро буде линька, тому що вже голівка зовсім стає така а, світленька. Пам'ятаєте, він був такий жовтенький-жовтенький, а зараз уже ні. Так, зараз піде ховатись кудись так. Тут прийшли люди заважати, я пішов в нору. Все. Сенді сховався, його немає. Ми готуємо нашого Сенді на самовиживання. <laughs> Він нас залишає... Ми їдемо на дачу сьогодні зараз, прям виїжджаємо через пару годинок або півгодинки. Ми його готуємо, щоб він міг пережити. Ми десь їдемо на чотири-п'ять днів, точно не знаємо на скільки. І йому потрібно зволожити його камеру, щоб було достатньо вологості, воду поставити, їжу накидати і, коротше, будемо якось зараз спробувати з ним виживати. Всі говорять, що він може взагалі чотири дні жити без їжі, але він нас вчора не захотів їсти. Ми його намагались покормити, він щось вчора не в гуморі був і не, не їв. Ну, п'ять штучок тільки з'їв, це для нього мало. Так, зараз я йому наливаю воду питну, щоб він міг, міг пити.
I mean, five isn't that little.
Так.
Normal.
Так, це його питна вода, я йому змінила. Пару разів в декілька днів ми змінюємо.
Right now, he's just hiding inside of the house. He's not gone, he's just in there.
Так, а це його зволожуюча камера.
Може, він і хоче.
Тож не тут хліпать.
Ну, яка різниця?
Так, я йому цілий басейн налила, Томасіна не пить. Цілий басейн йому буде достатньо. Головне, щоб ніхто не втопився, закриємо такою марлею.
М.
Хоч би він сюди не заліз. Бо він нас води боїться, буде вищать, тут сусіди почують.
Thomas can drink it.
Так, Сабрина, зараз твоя робота закидати крикетів, бо я їх трошки побоююсь.
Uh,
Цвіркунам ложимо яблучка, щоб вони їли, щоб не повмирали. Е, Сенді наш не буде їх їсти, він не, не їсть. А цвіркуни будуть, будуть їсти і вони будуть жити в нас. Тому ми отак скрізь порозложуємо, щоб вони просто перекушували.
maybe this will even make it easier for Sandy to find them because they'll be near the apples sometimes.
Так. Вони будуть їсти, підкормка їм.
Okay. Yeah.
І Сенді буде їх їсти. <laughs> Так, давай оцей бокс весь, да.
Okay, so how much, like all these boxes?
Я це закрию, щоб вони не, не випригували. Або той закрий, да, одну закрий, бо вони трошки.
Yeah, because they jump a lot.
Ми світло денне не будемо включати, буде світло з вікна йому, а тепла лампа гріє.
Okay, so all of the box?
Да.
Mm. Uh, why don't I kind of just...
Дивись, щоб не висипався мусор туди.
I just want them to jump this direction. Now? Oh my god.
Дивись на воду їх. Вони потім, бач, пройдуть наверх. Воно по цьому. По марлі. Головне, щоб Сенді туди не заліз. Ну, в Сенді сьогодні буде веселуха. Вони як почнуть ці цвіркуни співати, <laughs> він не поспить. Придеться йому їх з'їсти. Голодати вже він не буде.
I'm just gonna take out the empty ones so that I don't get confused where there's...
Де? Тебе буде сьогодні, Сенді, зоопарк.
Ooh.
Бачите, скільки вони наверх лазять, ну вони потім спустяться.
Hmm. Ooh, one actually jumped out by itself.
Угу. Вони будуть пригати, ми йому багато кинемо,
<gasps> Oh no. Oh no.
і він когось вловить. Ми то його кормимо в маленькому його будиночку, там простіше його кормити.
Finally.
Але вже як їдемо, то ми будемо залишати його тут.
Oh no, listen.
Ну, ви не бачите, поверху там лазять, я там заклеїла, в нас там дирка була, е- заклеїла, щоб вони не пролазили на ту сторону. Так, Сенді в нас вийшов подивитися, що це в нього тут за галас. Все мотається, все бігає і шумить. Він от вийшов у нас і дивиться, що це воно таке робиться.
You can also kind of see how he's definitely gonna change his skin later.
Да, він точно змінить завтра, мабуть, шкіру, десь завтра, післязавтра, тому що дуже вже став таким світленьким. Можливо, він чисто вчора й не захотів їсти.
Look at his walking.
Все, в нього все готово, тобто їжа в нього є. Цвіркуни вони будуть жити тут. У них яблучко є, волога гарна, тепло їм достатньо, тому вони будуть добре жити. І все, тому ми так його залишимо на пару днів. Я думаю, буде все добре. Головне, щоб він гарно полиняв. Не линяє добре, то йому е, потрібно допомагати. Але минулого разу він дуже добре сам полиняв. Йому не потрібна була взагалі допомога. Він все навіть з лапок сам. Здається, він зараз буде охотитися. <laughs> Да? Хвостом, бачите? Але не зловив?
Oh. Mm-mm. Maybe?
Мені здається, що зловив.
I don't
Я ж говорю, він сьогодні спати не буде.
know. <laughs>
У нього тут такий зоопарк. Бігає. Вони шердять, мотаються. Ну, він так собі спокійненько, я думаю, пере побуде пару днів без нас.
Yeah.
Тому що вести його не хочемо, це і холодно зараз зима, і маленький дом його потрібно знову переселяти, бо це великий ми не повеземо. І на пару днів йому буде спокійніше.
Also, look how interested Thomas is in this situation.
А Томас поїде з нами, да? Томас, ти поїдеш з нами? На Summer House поїдеш, да, Томі? Поїдеш. Томас у нас вже заріс, його треба до грумера, щоб його трошки постригли, бо вже дуже волохатий став. Вже також після села його завеземо навести красоту. Да, Томі? Він нас дуже також любить лізарда, він хоче з ним його понюхати, але ми йому не даємо. Да, ну все, йдемо збиратись, грузимо сумочки і будемо їхати.
Bye bye, Sandy. I will miss you.
<laughs>
I will miss you, Sandy. Aw. He even makes you want to pet him right now.
Угу.
Bye bye, Sandy.
Нарешті ми зібрались і їдемо на дачу. Довго щось трохи сьогодні збирались, планували виїхати раніше, але не вийшло. Дівчата ззаді сидять, відпочивають. Томас у нас спереді,
Construction. I see Yes, construction.
зі мною разом. Ну, а Люда веде. Ми виїжджаємо вже з Києва.
New house is going to be.
Ми вже приїхали в село, розложились, все розложили і зараз поїдемо покатаємося трошки на велосипедах. Емілі ще нас в кріслі, але вже вона її скоро не витримає, вона вже, вже вона, ну, ще пару раз проїдемо, але я думаю, що вже вона виросла з нього. Потрібно...
Yes, I'm five
Потрібно її велосипед уже збирати, і хай вже катається самостійно. Сабрина на своєму, ще поки не виросла. Томас пишіть, хоче погуляти. Його потрібно прогуляти, тому ми зараз проїдемо. Да, Томас? Куди ти поїдеш?
Yeah?
Поїдемо гуляти? Ага.
Туди.
Да, ми поїдемо трошки погуляємо, візьмемо вас з собою, покажемо. А, ну, тут тільки природа, більш нічого немає такого цікавого. І зараз зима, тому так не дуже гарно, все сіре, чорне, але все одно гарне повітря і гарно проїхатися. Ми поїхали. Опа. У нас тут кріт, що не робив на траві. Бачите, які ямки? Весною прийдеться це все розгрібати. Бачите, що нарився кріт? Геть всю траву обрив. Потрібно буде розложити, але воно зараз примерзло, тому ми не можемо його розгребти. Як тільки весна буде, потрібно буде розгребти цю землю.
Really?
Хто це гуляє? Опа.
Томаса не доженеш, він зі скорості вітра бігає. Після города.
Oh no, I can go fast.
Ми тільки в селі давай побігай. Замерзло наше рибальське місце.
Озеро.
Ми тут завжди рибку ловимо. У нас тут завжди лебеді були, зараз щось не видно, не знаю, де вони. Мабуть, там в комишах сховалися. Такий лід товстий.
Yeah, there.
Сабріна б'є молотком.
Yeah, I can feel it.
Ага.
Uh, there.
Пробила дирку?
Yeah, here. It's like this deep.
Ага. <laughs> Сабрина з молотком ходить у нас.
Yes, I know.
Uh, there.
Ого, який там товстий. Там товстіше, да, бо тут біля бережка тоньше. Так, Сабрина відбила ось такий кусок льоду. Ось покажи, якої товщини.
Yeah.
Ось такої товщини зараз лід. А Томас радий, він нас село обожнює. Ти молодець, любиш, да, любиш село. Тільки за Сенді ми вже скучаємо, да? Як там наш Сенді в Києві сам? Він ще тут ні разу не був, його вже на літо візьмемо. Ого, який величезний Сабрина витащила. Сабрина побила лід маленькими кусочками, і ось так гарно він блищить.
I want to try one.
Дивіться, де та ната.
Ля-ля-ля. И сейчас я полезу.
No, can I?
Давай, Сабрина. Uh, ти може перший зайшла, но я перший
Дивіться на цю Сабрину.
Wiggly
потяну.
Oh, it's sideways.
Давай!
Страшно, каже.
Mm, this is good.
І ти туди хочеш?
Нам надо впечатление. Мы ж должны мокрі додому приїхати.
I want to jump on that and run away like that.
Я же стекло впечатление. Томас, ти де?
Ось. Ви хочете і Томаса туди?
Ні, я дивлюся за
Oh, this is slippery.
Ема, <laughs> Ема, ти куди?
I'm going over there.
І ти туди хочеш?
Uh-huh.
Сабрина стоїть на льоду! Диви!
Ого!
Стоїть тут товщий лід. Повністю стоїть, не сидить.
Да, мабуть, там товщий він.
Сабрина, не йди.
Ні, не йди, попорвалася, сядь. <laughs>
Таке не потрібно повторяти, це небезпечно.
Yeah. What?
Для життя.
I also want to do that.
Oh. I'm doing it! I'm traveling because of the sticks.
Сильно далеко не повзи, бо я тебе там не витягну.
Okay. Oh. Ah, I'll go to this fresh spot, then I'll come back. Nice and easy.
Давай назад.
А що вас тащить?
Томас, що воно там робиться?
Yes! Okay, now I have to get back.
Повертаєшся і повзеш. Тільки не близько до берега, бо там тонче лід.
I love being a turtle. Nice and slow, nice and flat. Stay away from all bubbles.
Там вже bubbles, давай бігом проповзай. Що ти?
Витримує її.
Ага.
Woo!
Молодець.
Woo!
Три доповзла, молодець. Так, заходь сюди, давай.
Так, і йому переправили.
Ще Томаса надо сюди.
You should Luda.
І вся сім'я, і Люда. Люда, до нас.
Я туди не піду.
Look at the sea is all frozen with
Той, той мостик може й не витримати.
Number two.
Туда по очереди сначала Сабрина верне.
Ти на Томаса.
До нас хочеш, іди до нас.
Томас краще вертається.
Давай, давай, давай.
Давай, давай, Thomas.
Молодець! Молодець!
Пішов.
Емка, ти ось сюди. На край.
Дивіться, де Томас.
Ага, молодець!
Зайшов сам.
Всі тут уже, крім Люди.
Смотри, де я. Смотри, де я.
А де Люда Сабрина? І ти тут молодець. Томас з нами. Цей, куди ми, туди й він. Ти тут сиди, да, да, да. Вона сильно далеко не повзи, бо я тебе там не достану, якщо провалишся.
Isn't that wonderful?
Таке гарне сьогодні небо. Сонечко сіло. Така красота в селі. Дуже гарно.